Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що вчора російські пропагандисти повідомили про черговий ультиматум Україні. Суть цього ультиматума проста. Або Україна повертається за стіл перемовин до кінця листопада, або вся енергосистема України буде знищена. Насправді нічого нового для України і українців в цьому повідомленні немає. Тому що крайні кілька тижнів Кремль активно займається терором, обстрілюючи мирні українські міста, намагаючись знищити об'єкти інфраструктури, об'єкти енергетики. При цьому, звісно, Кремль шантажує українську владу, домагаючись капітуляції. Проте, більш важливою є заява вчорашня від Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, Пентагону, яка, по суті, викрила плани Кремля. Росія намагається перевантажити та виснажити запаси української ППО. Це робиться для того, щоб отримати домінування в небі. І дійсно, дуже схоже на те, що головною метою, ціллю Кремля є саме виснаження ракетного запасу для українських систем протиповітряної оборони. Тому що, з одного боку, всі ці ракетні удари по об'єктам інфраструктури, весь цей терор, він націлений на те, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні, щоб нанести такий потужний удар по економіці, щоб українцям, особливо в великих містах, було дуже важко. Російські пропагандисти, кремлівські політики з екранів прямо кажуть про те, що Кремль хоче досягти цим дестабілізації в Україні, щоб в Україні були протести, щоб люди виступали проти влади, проти президента Зеленського, щоб було багато біженців, хаос, щоб такий був. І, звісно, щоб зменшився рівень підтримки Збройним силам України. Проте, з іншого боку, потрібно розуміти, що Сили оборони України, вони автономні в цілому. І ці всі удари по інфраструктурі, по критичній інфраструктурі, по енергооб'єктам в короткостроковій, в середньостроковій перспективі, вони глобально на ситуацію на полі бою не вплинуть. Але що стосується виснаження ракетного запасу для систем ППО, це вже проблема. Тому що повітряні сили і системи протиповітряної оборони загалом, вони відіграють одну із ключових ролей у цій війні. Якщо ми повернемося на початок широкомасштабного вторгнення, то перші 2-3 тижні російські окупанти витратили дуже багато ресурсів. Вони не шкодували ні літаків, ні пілотів, ні ракет, намагались знищити українське ППО.
Але завдяки мужності, професіоналізму, героїзму українських воїнів вдалося, хоч і з втратами, на жаль, певними, в цілому систему зберегти. І російські окупанти, загарбники, вони не мають можливості спокійно застосовувати бомбардувальну авіацію. А бомбардувальна авіація – це насправді дуже велика проблема, і вона реально може змінити хід бою. Для порівняння. Крилаті ракети. Одна ракета «Калібр» або «Іскандер-К», або Х-101 – це приблизно 400-500 кг вибухових речовин. А літак Су-24М, бомбардувальник, він може взяти 8 бомб ФАБ-500. І потужність цих бомб приблизно кожної як ракети. І якщо кілька літаків буде бомбити, то ви собі можете уявити, це в декілька разів більше втрат. І бомб у Росії дуже багато, за радянських часів не випускали. І для України це вкрай важливо, щоб система ППО працювала, щоб були ракети і щоб було закрите небо. І тут потрібно одразу додати, що в основному в Україні зараз системи ППО, які збивають ці ракети, бомбардувальну авіацію, це С-300, а також БУК-М1. І таких систем у світі мало. Зокрема, у Польщі немає таких систем. Ракет для них знайти також велика проблема. Виробляються вони в Російській Федерації. І постає питання, що зараз робити, як підсилити, як закрити небо. Запас ракет ще є, але потрібно Україні, відповідно, отримати нові системи ППО від західних партнерів. І щоб був, скажімо так, безмежний запас ракет. Тут потрібно нагадати, що 11 жовтня Україна отримала першу систему ППО IRIS-T від Німеччини. Це перша така ластівка свого роду. Але одна система ППО IRIS-T – це лише три пускові установки, це система середнього радіуса дії, десь одна пускова установка десь 20 км радіус. Мало для України, але, наприклад, для такої країни, як Литва, можливо, три таких системи би вистачило. Для України це мало, хоча якесь велике місто можна по якомусь напрямку прикрити. Були заяви від Шольца. Заява була 24 жовтня, що Україна найближчим часом отримає ще три системи ППО IRIS-T. Коли це найближчим часом, незрозуміло, тому що пролунала заява в той же час приблизно від посла Німеччини в Україні про те, що в наступному році. Але, можливо, щось Україна отримає якусь систему, можливо, дві і ще в цьому році. Тому очікуємо і будемо дуже сподіватися, що Німеччина пришвидшить поставки. Тому що системи IRIS-T дуже ефективні, там 100% збиття ракет.
Сполучені Штати. Після того, як Україна отримала першу систему натівську західну від Німеччини, Україна отримала від США «Насамси». Це норвежсько-американська система, також середнього радіуса дії, хоча насправді все залежить від ракет. Є ракети такі, що, в принципі, «Насамс» може бути і, ну, невеликого, але вже так ближче до С-300 радіуса дії. Україна отримала дві системи. Скільки там пускових, невідомо. Може бути 6 пускових, може бути більше, може бути менше, але це серйозні системи. І тут потрібно зазначити, що ракет багато цих систем, тому що ці ракети використовуються для авіації. Є новина, що Британія передасть Україні 1000 ракет для ППО, і саме для «Насамса». Ракети будуть сумісні з тими ЗРК, які вже є на озброєнні української армії. Це від 10 листопада новина. Щодо подальших поставок. Є заява від Штатів, що вони передадуть Україні 8 систем ППО. Знову ж таки, терміни. Терміни, тому що ці системи для України виготовляються на підприємствах, і це все не так швидко. А Україні вже треба сьогодні. Крім того, ці системи ще потрібно освоювати. Є ще хороша новина від Сполучених Штатів. В останньому, в крайньому, вірніше, пакеті допомоги Україна отримала «Авенджери». Це такі системи ППО на базі «Хамві», 8 ракет «Стінгер». Але є перевага в тому, що ця система має власний радар, про що говорив Ігнат. І вона в цілому працює як мобільна самостійна одиниця. Може збивати, скоріш за все, і крилаті ракети, і були такі відгуки дуже схвальні. Задоволення від повітряних сил України. Франція, сьогодні з'явилася новина, надала Україні ЗРК «Кроталь». Ці ЗРК збивають крилаті ракети. Мова йде про дві батареї. В одній батареї може бути до 6 пускових установок. І в цілому це хороша допомога, але Україна просить більше. Просила 10-15 батарей, але дві Україна отримала. Будемо вважати, що це початок. І такі системи, до речі, ЗРК «Кроталь», вони потрібні сухопутним військам для підтримки наземних операцій також. Де вони будуть застосовуватися, незрозуміло. Щодо протиракетної оборони, а також проти цих бомбардувальників літаків, є новина від 8 листопада про те, що Італія передасть Україні системи ППО САМП-Т. Це вже щось аналог Петріота. Дуже серйозна система, найкраща європейська, це потужні ракети, це спільна розробка і спільне виробництво Франції та Італії. Можливо, до кінця року Україна отримає одну таку систему. І вже якесь велике місто можна реально прикрити такою системою.
Також є новини про італійський Аспід. Його нам одну систему передала Іспанія. Але одна система небагато, ну, можливо, на якийсь порт. Британія. Вчора була новина про те, що Британія дасть Україні 120 зенітних гармат і радіолокаційні станції. Крім того, в липні, влітку була новина, що Британія передала ЗРК «Стормер». І ЗРК також використовують ракети ПЗРК, це малий радіус дії, немає у цих ЗРК свого радару і лише 6 одиниць. Я в інтернеті не бачив жодного відео про ефективність роботи цих систем, але знову ж таки кількість не дуже велика. Польща. А тут цікаво. Є статті, зокрема минулого місяця, про те, що Польща має модернізовані ОСА-П. Їх могли би отримати ЗСУ для знищення цих шахідів. Щодо Польщі. Немає ніякої інформації, можливо, Польща і передавала якісь системи ППО Україні, але була заява від Міноборони України, від Генерального штабу, коли була перша така масована атака по об'єктам енергоструктури, що Україна використовує ракети радянського виробництва, які отримала з Польщі на деяких системах ППО. Але деталей немає. Проте, незважаючи на те, що Україні, як ми бачимо, різні системи ППО поставляють, поставили вже деякі, ще будуть поставки, це так критично ситуацію не змінює. Але є дуже хороша новина вчорашня. Про те, що ЗРК «Хок» «Хавк» готується заступити на бойове чергування. Це заява Повітряних сил Збройних сил України. Оці ЗРК «Хавк», вони хоч виглядають так, як 60-х, це насправді розробка 60-х років минулого століття. Проте ряд модернізацій і ці ЗРК можуть збивати навіть балістичні ракети, якщо останні модернізації. І саме головне, що цих зенітно-ракетних комплексів дуже багато. По даним Вікіпедії, виготовлено близько 40 тисяч ракет. Дуже велика кількість, в дуже багатьох країнах вони є, і тому Україні могли би їх поставити масово. По офіційним даним, Україна 4 таких системи ЗРК «Хавк» отримала від Іспанії, ще дві Іспанія передасть. Але є пост від Тараса Чмута, керівника фонду «Повернись живим», про те, що ми можемо отримати десятки таких комплексів. І таким чином компенсувати втрати та зношеність старих систем С-300 і БУК. Що ж, як ми бачимо, якісь рішення є, можемо отримати хавки, поки хавки, з часом отримаємо і Айріс-Т від Німеччини сучасні системи, найновітніші системи, отримаємо найновітніші насамси від Сполучених Штатів та Норвегії. І хавки реально могли би врятувати ситуацію і могли би значно посилити і закрити українське небо.
Звісно, українська влада діє. Є новина про те, що Україна з союзниками розробляє декларацію про повітряний щит. Це заява Єрмака, голови Офісу президента України. Україна по дипломатичним каналам працює і, поза всякими сумнівами, Захід Україні допоможе. Не має допомогти, а допоможе. І це потрібно якнайшвидше. Цікаво, щодо наслідків цих ракетних атак, цього терору Кремля, бумерангу, скажімо так. В закордонних ЗМІ з'явилась новина, що Кремль близько сотні ракет для С-300 та С-400 перетягує з Республіки Білорусь назад в Росію. І експерти пишуть про те, що або Путін чогось побоюється, що Україна може дати якусь відповідь. А раніше в минулому місяці були новини, заяви від Укроборонпрому, що Україна розробила і вже випробування пройшов безпілотник з дальністю дії до 1000 кілометрів, з бойовою частиною 75 кілометрів. А можливо, Путіна якісь там чергові многоходовочки. Але в цілому, скажімо так, враховуючи ці новини щодо систем ППО, є сподівання на те, що Україні допоможуть. І є сподівання на те, що зараз в середньостроковій, короткостроковій перспективі ми отримаємо багато цих хавків, ну а з часом сучасні Айріс-Т та NASAMS. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.